Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також поставте, будь ласка, вподобаєчку мені за старання, я буду вам дуже і дуже вдячна. Сьогодні я хочу з вами потестувати ось такі засоби для обличчя від Maybelline. Це буде моє перше враження, я ще нічого з цього не пробувала і цікаво, як це буде працювати на моєму обличчі. Якщо вам також цікаво подивитись, залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, сідайте зручненько, діставайте смаколики і погнали! Що ж, давайте приступати. Під очима у мене мій коректор від Беки, легеньким шаром нанесений, щоб трошки вирівняти і приховати мої темні круги під очима. Розпочну я з цього засобу 4 в одному. Називається він Instant Anti-Age Perfector 4 в одному Glow Makeup. І це заявлено, що праймер, консилер, хайлайтер і BB-крем. У мене у відтінку 01 Light. Тут ось така губка. І в який бік треба крутити? Зараз голову йому скручу і будемо. Трошки вас приблизила і давайте нанесемо. Нанесу я тільки на одну сторону і подивимося, чи це самодостатній засіб, як заявлено, чи це все-таки тільки праймер, щось на подобі по типу, як підсвічуюча основа від Charlotte Tilbury. Візьму пензлик від Makeup by Mario у номері F4. Останнім часом він мені дуже сподобався. І розтушую все. Однозначно, цей засіб не перекриє якісь недоліки, це для <laughs> осіб, в тих, в котрих ідеальна шкіра і хочеться легкого глоу, легко підсвітити шкіру і вирівняти тон. Дуже-дуже делікатно, легесенько це все виглядає і наноситься. У мене ось тут є таке почервоніння, я спробую злегка його перекрити, подивимося, чи він справляється з чимось таким, чи... Ну, як ви бачите, злегка коригує тон шкіри, і це виглядає непогано. Я в загальному на щодень люблю такі сяючі основи, злегка припудритись, і це виглядає так класно. На камеру однозначно <laughs> дуже блистить. Але чи я б користувалася ним, використовувала його як самостійний засіб, виключно не знаю.
Мені потрібно ще його буде потестувати, попробувати, бо це дуже-дуже-дуже делікатний, невагомий коректор. Немає ніякого запаху, і це однозначно для мене плюс. Відтінок 01, я вважаю, досить-досить добре мені підійшов. Давайте нанесу ще один шар, подивимось, як він нашаровується і чи щось змінюється. Однозначно, ця тональна основа BB крем, ось цей засіб, не підійде для осіб з жирною шкірою і комбі-шкірою, котра схильна до жирності. Це виключно для сухої шкіри або максимально комбінованої шкіри, схильної до сухості. Мені подобається, як це виглядає. Це дуже невагомо, макіяж без макіяжу з цим засобом однозначно може вийти, злегка припудрити і буде на щодень, особливо, я думаю, влітку. Я буду ним користуватися і буду пробувати експериментувати надалі. Добре. З другого боку ми нанесемо ось такі крапельки, тональну основу від Maybelline Super Stay 24 години Skin Tint з вітаміном С. І в мене відтінок 06 з половиною. Подивимось, що я тут дібрала собі, чи я вгадала, чи ні. Ось така упаковочка, піпетка. Головне не обхляпатися. Беру пензлик чистий і давайте розтушую, подивлюсь, як це виглядає. Тут уже присутній легкий аромат, але приємний, ненав'язливий, ледь-ледь відчутний. І ця сторона вже однозначно щільніша виглядає, більше є покриття, більше перекриття. Але такі крапельки також лягають дуже-дуже невагомо і в загальному мені подобається, що це не виглядає як маска, а практично так само макіяж без макіяжу. Єдине, що мені не подобається в тональних засобах від Maybelline, це те, що вони достатньо таки жовтять. Це трошечки-трошечки мінус, як для мене. І ось так виглядає ця тональна основа. Злегка притисну все спонжем. Він забере надлишки тональної основи. З другого боку перевертаю на чисту сторону. І зробить наше обличчя більш матовим.
І ось так це виглядає. Що ж, я думаю, час переходити до консилера. У мене це Superstay Up 2. Консилер, котрий повинен триматися 30 годин. О, господи, хто таке ходить. Тут 10 мл і у мене відтінок 15. Також заявлено, що він має бути дуже стійкий. Подивимося, чи він не зробить мені під очима пустелю Сахару. Зазвичай я не люблю матові стійкі консилери під очима, бо вони мені висушують мою делікатну зону. І нанесу спочатку трошки з одного боку, з другого. Мій улюблений пензлик. І буду злегка розташовувати такими похлопуючими рухами. Достатньо непогано лягає, дуже-дуже тонесенько. І з другого боку розташую. Додам іще трохи біля носа, на середину, на Т-зону. Злегка іще додам на висипання. Так, тут ай-ай-ай, стерлось, стягнулось, щось скатується. І також візьму спонжиком, легко-легко все дотисну, постукаю, приб'ю тональний крем, змішаю з консилером. І ось так виглядає моє обличчя. Мені ця сторона все-таки подобається більше. Тут дійсно дуже-дуже невагомо. Ось цей тональний крем, він лягає практично незамітно, так? Він не підкреслює жодної сухості. Ось цей ефект glow мені також дуже подобається. З цього боку все ж таки видно, що цей тональний може підкреслити сухість обличчя, може навіть підсушувати, тому мені все-таки ця сторона більше подобається, проте я на даний момент не маю нарікань ні на один, ні на другий бік, і навіть консилер достатньо таки непоганий. Буду тестувати далі, подивимося. Сьогодні ми потестуємо достатньо таки довго ці тональні засоби. І давайте я припудрюсь. Пудра у мене від Sensai, вона дуже-дуже класна, дуже невагома.
Мені подобається, як працює. Дуже класно вона блюрить пори, все згладжує. Після того, як обличчя припудрене, то ось цей блиск зник і все виглядає дуже-дуже-дуже-дуже невагомо. Подивіться самі. Я завершу свій макіяж і повернуся до вас. Що ж, макіяж я свій завершила. Якщо вам цікаво подивитись, що це таке у мене на обличчі, як я його створювала, переходіть, будь ласка, за посиланням ось тут, так, тут, тут, десь тут. Не знаю, чи це відео вийде перед цим чи наступного тижня, але якщо так, підписуйтесь, щоб не пропустити наступний відеоролик. А тепер давайте коротко про головне розкажу про свої перші враження. Perfector від Maybelline. Поки що мені сподобалось. Це тільки для тих осіб, у котрих немає проблем, недоліків, недостатків або злегка якісь мінімальні. Мені сподобалось, як виглядає ось він нанесений на даний момент на цю сторону. Я ще буду його однозначно тестувати, я ще не <laughs> виходила на вулицю, тож також це перевірю. Поки що це виглядає класно, дуже-дуже-дуже невагомо, жодного ефекту маски, злегка вирівнює тон, злегка дуже трошечки перекриває, відтінок все ж таки жовтить і може окислюватись, тому зверніть на це увагу, але в мене не найсвітліший відтінок. На даний момент я вважаю, що я підібрала його достатньо непогано. Формат пакування тут баночка пластикова зі спонжем, котрий крутиться. Ось тут, щоб дозувати крем, тут потрібно прокрутити. Все дозується достатньо легко, швидко, непогано. 20 мл в складі, що менше за будь-який інший засіб. На даний момент на Makeup цей засіб коштує 326 гривень. І в загальному свою функцію праймера, підсвічуючого засоба, легкого консилера виконує. Якщо до перекриття та бібі-крему, що заявлено, ну, недостатньо ось цього покриття, перекриття. Проте мені цей засіб поки що сподобався, бо не завжди мені хочеться перекривати і робити обличчя супер щільним чи просто більше перекритим. В загальному макіяж виглядає класно, якщо припудрити взагалі все поки що перфектно. Подивимось, що буде далі, я обов'язково розкажу, зробимо тест-драйв, подивимося, як буде носитися на протязі дня. Щодо аплікатора. Аплікатором легко все наносити, однозначно потрібно щось чим розтушовувати, або пензлик, або спонж, оскільки не думаю, що і цим і наносити, і розтушовувати буде зручно, хоча я також спробую. Гарно підсвічує, гарно зволожує, виглядає шкіра така сяюча, здорова. Аромат, як на мене, тут відсутній, також в складі немає спирту, звичайний базовий тональний крем, не супер <laughs> корисний і еко, але має місце бути. І тональний крем Fluid Super Stay. Перед використанням потрібно пам'ятати, що гарно треба збовтати. У мене відтінок 06,5 на Makeup на сьогоднішній день він коштує 639 гривень, але, наприклад, світліші відтінки коштують 386. Взагалі, кожний відтінок має іншу ціну, що досить дивно. Велика палітра достатньо світлих відтінків. 30 мл, хороша упаковка, в загальному мені подобаються такі піпеточки, хоча часами треба уважати, щоб не поплямитися. <laughs> Гарно наноситься, розтушовується, виглядає приємно, не відчувається ось цього стягнення, не сушить, принаймні на даний момент мені шкіру, проте, якщо десь є шелушинки, я впевнена, що він їх підкреслить. Підійде для жирної шкіри та для шкіри схильної до жирності, комбінованої. Для сухої, я думаю, що він не сподобається, бо буде занадто сухий. Все ж таки, як і інші засоби Maybelline, він підокислюється і жовтить. Це мені трохи не подобається, мені не зовсім подобається, як виглядає жовтий відтінок, жовті тональні креми у мене на обличчі. Але в загальному непогано, має місце бути. Проте, як і в інших засобах Maybelline, власне, отаких флюїдних, тут також є алкоголь денатурований. І для мене це все ж таки великий мінус, і це мені не зовсім подобається. Я не прихильник, як і говорила, спирту в косметиці, в догляді, в тональних кремах. Я стараюсь їх уникати. І я купила цей тональний крем на свій страх і ризик, хочу спробувати потестувати, проте на кожен день я однозначно його не буду використовувати, бо мені не подобається, що є спирт. На достатньо високій позиції, один із перших він. Хоча тут він також, як і в консилері, не відчувається злегка, якщо принюхатись, може десь дуже-дуже далеко, але це практично невідчутно. Так, я спочатку навіть не замітила, що тут присутній спирт, але знаючи Maybelline і їхні ось ці <laughs> Довготривалі формули, я вирішила перевірити і так. Тому для мене однозначно вибір падає на цей підсвічуючий крем, принаймні на даний момент. Ну і на сам кінець консилер. В упаковочці тут 10 мл, достатньо таки багато. Дуже класний аплікатор. Мені сподобався, він тоненький, маленький, легко наносить. Сама формула дуже така також легка, хоча перепрошую, консилер і матовий, він лягає під око дуже невагомо, гарно перекриває. Подивимося, чи не підсушує і чи не скатується. Виробник заявляє, що суперстійка формула, яка повинна, незалежно від погодних умов, він і потостійкий, і водостійкий, і повинен триматись 30 годин. Не знаю, кому це потрібно, але поки що перше враження позитивне. Буду далі тестувати. Не найгірший консилер, проте все ж таки не найкращий. Приємний, злегка якийсь квітковий, дуже-дуже ненав'язливий аромат. Дуже легко розподіляється, наноситься, гарно перекриває, на недоліки також гарно наноситься. Не замітила, що стягував тональний крем. Все гарно комбінується що з одним, що з другим засобом, котрі я сьогодні наносила. Тому поки що це так. Спирту я не відчуваю в ароматі, проте в складі, як виявляється, є денатурований спирт, котрий я не зовсім люблю. І тому фу-фу-фу. Я однозначно все ж таки дам шанс, оскільки з притягою не смердить, і наразі не відчуваю сухості під очима, а я вже годину добру сижу тут <laughs> разом з вами. Проте мені не подобається, що в складі є спирт. Це однозначно величезний такий мінус. На сьогоднішній момент коштує цей консилер на Makeup 305 гривень. За 10 мл достатньо непогано. Якщо вам цікаво подивитись тест-драйв, залишайтесь зі мною. На годиннику у мене вже перша ночі. Свій макіяж я завершила в 3 годині, в 15-й. І пройшло вже 9 повних годин. І подивимось, що ми тут маємо. Сторона з тональною основою Superstay виглядає дуже і дуже добре. Практично не скаталась в складочки, але мені здається, що це буквально за перші півгодини воно так запало і залишилося. Консилер також виглядає дуже добре, дуже делікатно, не підсушив мені цю зону. Все достатньо добре виглядає. Появився легкий блиск, найбільше ось тут на лобі. Ця частина взагалі виглядає, <laughs> наче недавно зроблений макіяж. Давайте я промокну спонжем і все ніби Недавно щойно зроблений макіяж, так? Ця сторона виглядає дуже і дуже добре, як на мене. Тепер переходимо до сторони з тональною засобом 4 в 1 Glow. І тут ситуація трошки гірша. Я не впевнена, мені здається, ось тут ви можете бачити, є осипашки, але я їх просто не замітила одразу після того, як нафарбувала очі, і я їх взагалі не струшувала. І зараз я їх забрати не можу. Ось тут у мене є місце, де тональна основа мені злегка підсушила. І це дивно. Трохи більше блиску на чолі, але це також не критично. В загальному також ця сторона виглядає достатньо симпатично, трохи більш поношено, оскільки і перекриття не було настільки сильним, тому це цілком нормально, як для 9 годин, це взагалі дуже добре. Також промокну. Макіяж я не поправляла, нічого з ним не робила. На бороді можна бачити, що тональна основа підстерлася повністю, але я не дивуюсь, бо я достатньо часто трогаю цю зону, не контролюю себе. В загальному я можу сказати, що все виглядає дуже добре. Я не маю нарікань. <laughs> Навіть ця сторона, з котрою я не була впевнена, думала, що вона мені підсушить. Ні, все виглядає добре, комфортно. Як для Maybelline, це дуже і дуже добре. Єдине, що мені трохи не пасує, як я й говорила, це відтінок. Вірніше, відтінок сам непоганий, але те, що виглядає обличчя злегка жовтуватим, трохи більше, ніж я це люблю. Ну, з цим треба працювати. Можливо, зафіксувати треба було макіяж рожевою пудрою, котрої у мене <laughs> немає. Треба буде гратись, пробувати. Обов'язково вам розкажу далі свої <laughs> думки. Напевне, вже в пустих банках або в якихось там підсумках за якийсь час, за півроку. Так? Але поки що це достатньо позитивне враження, що від одної тональної основи, що від другої, і навіть консилер мене достатньо приємно здивував, порадував, тому я буду і надалі цими засобами пробувати користуватися. Ну що ж, а на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна вам за увагу. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую, що підписуєтесь, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Для мене це дуже цінно, важливо. Ще раз і ще раз велике вам дякую.
Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць, адже кожна гривня допомагає знищувати наших ворогів. Не ігноруйте повітряні тривоги і пам'ятайте, що все буде Україна, а ми з вами зустрінемось зовсім-зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!